Кожна людина має свою власну красу та цінність. Поважайте та розвивайте їх.
Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас до нового класу йоги. Але перед цим запрошую вас підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І поставте вподобайку, це відео вам точно сподобається. Поїхали! Сідаємо рівнесенько, підтягніть живіт, розкрийте грудну клітину і витягніть шию з плечів. Потягніться маківкою в небо, плечі опустіть. Покладіть руки вільно на коліна, заплющуємо очі і налаштовуємось на практику декілька дихань. Спостерігаємо відчуття в тілі, вся увага в тіло. Спостерігайте, як ви дихаєте, може якісь мурашки чи поколювання в тілі. Розслабте обличчя. Візуалізуйте собі гарний день попереду, гарне завершення якоїсь справи, яку вам треба завершити або зробити. Трошки посміхніться. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Звільняйте тіло від напруги. Ще один раз вдих. І видих. Супер. Розминаємо шию. Оберти головою. Дуже повільно. Насолоджуйтесь. Де хочеться трошки зупинитись, зупиніться, потягніть. В один бік, в інший. Як вас просить тіло, як вам подобається. Угу. Потягніть бокові поверхні шиї. Угу. Супер. І дві руки догори робимо вдих, підтягніть живіт, активуйте спину і плечі залиште знизу. Дихаємо. Розслабте обличчя, насолоджуйтесь, активна спина, активний живіт.
Робимо вдих. Переплітаємо пальці, нахиляємось. Зведіть лопатки, активуйте живіт. Робимо вдих, нахиляємось. Видих, інший бік. Дихаємо через ніс. Вдих. Видих. Відчувайте, як витягується бік. Ще один раз. Вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Супер. Піднімаємось. Вдих, зводимо лопатки, активуйте живіт. І видих, скручуємось всередину, трошки піддавіть на потилицю. Підтягніть задню поверхню шиї. Угу. І розкриваємось. Вдих. Зведіть лопатки. І видих. Скручуємось. Супер. Живіт підтягніть всередину. Ще один раз вдих. Розкриваємось. І видих. Угу. Скручуємось. Дві руки догори. Робимо вдих. І скручування. Ліва рука на праве коліно. Угу. Не докручуйте себе. Дивимось назад. Розслабте обличчя, насолоджуйтесь скручуванням. І дві руки догори вдих. Видих інший бік. Супер. Декілька дихань тут. Повертаємось, порухайте спиною, поверніть хребет у своє нормальне положення і витягуємо ноги. Витягуємо ноги, потрусіть ногами, зніміть напругу, поверніть пальчики долоні до тіла і згинаємо коліна. Якщо ви початківець, будете тільки піднімати таз і опускати, і відпочивати, коли таз на килимку. Ті, хто вже практикують, поїхали зі мною. Штовхаємо себе. Вдих, активуйте сідниці, коліна ніби хочуть зійтись. І витягуємо праву ногу. Робимо вдих ще раз.
Видих, коліно, лоб. Початківці, опускайте таз. Ще один раз вдих. Тягнемось пальчиками. Видих. Ще штовхаємо себе. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. І міняємо ногу. Ставимо ногу, витягуємо ліву. Штовхаємо себе, активуйте сідниці. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Якщо ви володієте уджаї, використовуйте вдих. Видих. Супер. Штовхаємо себе догори. Відчуйте, як ступні у вас розподілені по килимку. Коліна хочуть ніби з'єднатись. Активуйте сідниці. Дихаємо. Початківці з нами також. Вдих. І опускаємо таз. Опустіть таз. Витягніть ноги, коліна трошки зігнуті. Дві руки догори. І опускаємо. Опускаємо грудну клітину на стегна. Опустіть голову. Голова звисає, шия розслаблена, руками тягніться вперед. Відчуйте, як витягується поперек, як витягується хребет. Розслабте шию, декілька дихань тут. Дихайте вільно. Спостерігайте, що відбувається в тілі, вся увага в тіло. Супер. Піднімаємось і переходимо на 4 опори. 4 опори. Трошки розімнемо спину. Не будемо робити кошку в корову. Порухайте спиною, порухайте так, як просить ваше тіло, як вам хочеться. Можна по колу зробити такі оберти спиною. Угу. Трошки з'єднайте лопатки і зробіть декілька таких обертів плечима. Відчувайте, як у вас масується ця верхня частина спини. Угу. Супер. Супер. І піднімаємось на коліна. Зараз ноги поставте на ширині стегон. Чіпляємось пальчиками за килимок і опускаємось на п'яточки. Візьміться руками за п'яточки, будемо себе виталкувати. Тазом будемо себе толкати вперед, будемо робити прогини. І робимо вдих, штовхайте себе, ніби хтось вас виштовхує за таз або тягне за таз, розкриваються таке ж плечі. Угу. І сідаємо видих. Ще один раз вдих.
Угу. Видих. Сідаємо. Ще один раз вдих. Угу. Видих. Останній раз. Вдих. Угу. І зараз або залиштесь тут, або якщо ця асана вам дуже важка, покладіть руки на поперек і штовхайте свої сідниці вперед, грудна клітина розкривається. Дивимось по діагоналі перед собою, дихаємо, розслабте обличчя. І повертаємось. Опускаємось на п'яточки, з'єднайте коліна, покладіть грудну клітину на стегна, опустіть лоба, руки вдоль тіла, розслабте шию, відчувайте, як плечі стікають на килимок. Декілька дихань тут, підкрутіть копчик всередину, відчуйте, як розтягується, як витягується поперек. Дихаємо. Переводимо руки вперед, піднімаємось на 4 опори. Поправте руки, права нога назад. Згинаємо коліна, робимо оберти в один бік. Угу. Розминаємо тазостегновий. Супер. В інший бік. Ага. І відводимо коліно в бік. Робимо вдих, відводимо. Видих, опускаємо. Ще один раз. Вдих. Угу. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. Витягуємо ногу назад. Потягніться пальчиками вдалі. Заводимо ногу всередину, ставимо ногу між руками. Супер. Чіпляємось позаду пальчиками, переплітаємо пальці рук поза спиною і розкриваємо грудну клітину. Тут трошки зробимо такі покачування. Угу. І поїхали, трохи себе попіднімаємо. Штовхаємо себе вгору, вдих.
Видих. Ще один раз вдих. Якщо ви початківці, ставте коліна. Якщо ви вже тренуєтесь, не ставте позаду коліна, тримайте себе ногою. І ще один раз. Вдих. Видих. Супер. Дві руки на килимок. І ногу трошки рухаємо на бік килимка і повертаємо ступню назовні. Опускаємось на коліно. І тут так, покачування. Дивіться, щоб у вас коліно було над п'яточкою. Угу. Супер. Якщо це для вас вже дуже легко, опустіться на лікті, якщо дозволяє ваше тіло, але відчуваєте, тазостегнові вони такі дуже тендітні, не перетягуйте. Угу. Супер. Супер. І зробимо ще силову вправу. Рухаємо ногу в серединку килимка, влаштовуємо руки, відшагуємо в планку і повертаємось на праву руку. Васіштасана. Якщо ви початківець, залиштесь в цій асані або можете поставити коліна для того, щоб собі допомогти. Ті, хто вже практикують, поїхали. Ноги поставте в одну лінію і присідаємо. Опустіть руку паралельно землі і штовхаємо себе. Вдих, витягуйте руку за голову, витягуйте бік. Видих, опускаємось. Ще один раз. Вдих. Супер. Видих. І останній раз. Вдих. Угу. І видих. Супер. Звичайна планка. Початківці, повертайтесь до нас. Звичайна планка. Поїхали. Рухаємо тіло. Коліна, грудна клітина між руками. І кобра. Опустіть плечі, підтягніть живіт, не відривайте лобкову кістку від килимка. Видих, опускаємось. Ще один вдих, кобра. І штовхайте себе руками, сідайте на п'яточки. Розкрийте коліна і грудну клітину покладіть між стегнами. Тягніться руками вперед. Опустіть лоба. Дихаємо. Розслабте плечі, плечі стікають на килимок. Давайте зробимо вивільняючий видих, вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих і видих. І піднімаємось через круглу спину. Вибудовуємо 4 опори, поправте руки, поправте коліна, підтягніть живіт. І ліва нога назад. Згинаємо коліна. Робимо 3 оберти в один бік. Угу. Гріємо тазостегновий. Великі оберти робіть. В інший бік. Угу. Розслабте обличчя, насолоджуйтесь рухами тіла.
Супер. І відводимо коліно в бік. Вдих, піднімаємо. Видих. Ще один раз. Не робіть це швидко. Вдих. Відчувайте, як напружуються м'язи. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. Потягніться пальчиками далеко назад. Витягніть ногу і підтягніть. Поставте ногу між руками. Супер. Влаштуйтесь так, щоб коліно у вас було над п'яточкою. І пальчики переплітаємо за спиною, розкрити грудну клітину і трошки тут покачаємось. Угу. Декілька рухів. Супер. І зараз чіпляємось пальчиками. Якщо ви початківець, можете опускатись на коліно. Якщо ви вже практикуєте, намагайтесь не ставити коліно. Виштовхуємо себе. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Супер. Ставимо дві руки на килимок. І ногою переповзаємо в край килимка. Розверніть ступню назовні, опустіть позаду коліна, влаштуйте руки і покачуємось. Розкриття тазостегнових. Угу. Супер. Якщо ви вже практикуєте, якщо вам дозволяє тіло, немає ніяких болей, опустіться на лікті, робіть те ж саме. Угу. Відчувайте, що відбувається в тазостегновому. Слухаємо тіло, спостерігаємо тіло. Супер. Окей. І встановлюємо руки, переповзаємо ногою всередину і відшагуємо в планку. Угу. Ліва рука всередину, повертаємось, васіштасана. Якщо ви початківець, нагадую, можете поставити коліна, тримати себе тут, або залишитись в васіштасані. Ті, хто вже практикують, поїхали зі мною. Сідаємо, згинаємо коліно, рука опускається, вдих, видих, вдих, тягнемось рукою за голову. Видих, сідаємо. Ще разок, вдих, тягнемось, витягуйте бік. Супер, сідаємо. Останній раз вдих. Угу. І видих, сідаємо.
Повертаємось, звичайна планка. Повертаємось всі, початківці також. Рухаємо тіло, ставимо коліна, грудна клітина між руками. Не опускайтеся сюди, рухайте тіло, давайте тіло вперед і опускайте грудну клітину між руками. Вдих, кобра. Опускаємось. Ще раз кобра, перевірте. У вас плечі знизу, лобкова кістка прижата, сідниці напружені. І штовхайте себе, сідайте в баласану. І тут відпочиваємо. Розкрийте стегна, покладіть грудну клітину між колінами. Тягніться руками вперед, опустіть голову. Супер. Дихаємо вільно. І піднімаємось. Піднімаємось, кругла спина, сідаємо на сідниці. Ще один раз потягнемо спину, дві руки догори, трошки зігніть коліна, опускаємо грудну клітину, опускаємо голову і тягнемось. Спостерігайте, як витягується поперек. З кожним разом все більше і більше випрямляєте коліна. Але вся увага на витяжіння хребта і попереку. Розслабте шию, не дивіться на свої пальці, не загинайте тут шию, опустіть голову, розслабтесь. І піднімаємось, піднімаємось, лягаємо на спину, коліна до грудей, будемо закінчувати практику. Обіймаємо коліна і рухаємося з одного боку в інший. Масуємо свою спину, насолоджуємось. Супер. Я подвинусь. Супер. Ступні в небо, долоні на ступні. Якщо ви не досягаєте достати ступні, візьміться за гомілки. Якщо це також важко, візьміть якийсь пояс і почепіть на ноги, тримайте ноги там, де вони у вас є. Якщо кладете долоні на ступні, добре. Опускаємо ноги, давимо руками, придавлюємо ноги до землі, розкриваємо стегна, дихаємо. Розслабте обличчя, переведіть увагу на другу чакру. Це область між пупком і копчиком. Візуалізуйте себе помаранчевий колір.
Візуалізуйте себе дихання, яка у вас буде візуалізація, це ваша справа. Візуалізуйте собі дихання в цей енергетичний центр. Це наша енергія сексуальна, творча, це наша агресія, якщо чакра працює некоректно. Дихайте. Покачуємося зі сторони в сторону. Угу. Супер. Угу. І опустіть ноги, розправте руки по сторонах і перекидуємо коліна. В один бік, торкайтеся коліном землі, в інший бік. В своєму ритмі розслабте обличчя, насолоджуйтесь рухами в один бік. Угу. В інший бік. Супер. Спостерігайте, як працюють м'язи, які м'язи вам допомагають, які вмикаються, коли ви цей рух робите. Супер. Угу. І залиште коліно з однієї якогось боку, покладіть зверху руку і поверніть голову у протилежний бік від колін. Скручування, розслабте тут також обличчя, насолоджуйтесь скручуванням, дихайте вільно. Візуалізуйте собі гарний день. Трошки посміхніться. І перекидуємо ноги в інший бік. Угу. Кладемо зверху руку і повертаємо голову у протилежний бік. Розслабте обличчя, легка посмішка на обличчя. Дихаємо, насолоджуємось. Супер. І повертаємо всередину, коліно до грудей. Трошки покачайтесь, поверніть хребет у своє нормальне положення. І з цього положення прослідкуйте, щоб ваш поперек був притиснутий до килимка, нема ніякого прогину там. З цього положення з'єднуємо ступні, опускаємо їх на килимок і розкриваємо стегна. Розкрийте стегна, розслабте. Права рука в район серця, ліва на пупок і дихаємо животом. Вся увага на рухи живота. Як живот піднімається, опускається, зосередься.
Декілька рухів, декілька дихань. Зробимо 3 вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Останній раз вдих. Видих. І зараз укладаємось в шавасану. Дозвольте собі цю розкіш, медитацію глибокого розслаблення. Якщо у вас є час, декілька хвилин буквально приділіть розслабленню всього тіла. Промінням своєї уваги пробіжіться по тілу. Там, де є напруга, звільняйте, вивільняйте. Я тим часом буду з вами прощатись. Дуже дякую вам за практику зі мною. Запрошую вас до наступних тренувань. Дякую, що обираєте мене для своїх практик. Нагадую вам підписатись на мій канал, поставте дзвіночок, не пропускайте нові практики. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня, гарного місяця, гарного життя. І побачимось в наступних відео. Намасте! З любов'ю!